Міністерство юстиції України оприлюднило наказ, згідно із яким Бюро технічної інвентаризації припинять надавати довідки-характеристики нерухомого майна. У документі, як пояснили співробітники Б Т І, зазначається, хто є власником будівель, їх площа та вартість. Замість довідок з першого червня дві тисячі десятого року Б Т І надаватимуть витяг з реєстра власності електронної бази Мінюсту, в якій міститься інформація про нерухоме майно громадян, і потрібен цей витяг задля операції з нерухомістю.
Для оформления наследственных прав, для дарения, для договора мены, для договора купли-продажи. То есть он не просто выдается в чистое поле, он выдается владельцам для предъявления в нотариальную контору.
Ріелтори кажуть, що Б Т І великих міст, і, зокрема Харкова, вже під'єднані до Мін'юстівського реєстру та надають саме витяги, а довідки-характеристики надають бюро, які до загальної бази поки що не під'єднані. Це, як правило, Б Т І віддалених районів України.
С первого июня две тысячи десятого года, ну, предполагается, что все местные Б Т И будут иметь такую техническую возможность и будут э, выдавать не справки характеристики, а именно вот эти вытяги из реестра собственности.
При цьому експерт наголошує, що по суті витяг є тією ж довідкою, і заміна одного на інше – це просто нова схема надання інформації державними установами. Впровадження цієї схеми не змінить процедуру купівлі чи продажу нерухомості, підкреслив Борис Каган. Єдине, що може змінити підключення Б Т І до реєстру, це вартість послуг бюро.
Возможно, в этих Б Т И несколько изменится стоимость, к сожалению, не в меньшую сторону вот э, такого э, вытяга.
За словами Тетяни Шестухіної, сьогодні, аби отримати витяг, громадянин сплачує по двох квитанціях. Перша на суму сімдесят дві гривні двадцять п'ять копійок. Ці гроші йдуть на рахунок Міністерства юстиції України, яке є отримувачем реєстру власності. Сума по другій квитанції виводиться з вартості робіт, які передують наданню витяга. Ці кошти отримує Б Т І.
Внесение информации в реестр, изучение инвентаризационного дела, изучение материалов инвентаризации, то есть это все входит в счет в прейскуранте, эти цены оговорены.